Я не знаю, що це таке. Multi-clean pen. Якась а, ручка. Ну, я не знаю, що це. Що це таке? Напишіть в коментарях. Таке, таке як коректор чи щось. Схоже на коректор і перо якесь, не знаю. Ой. Ага. Ага. Не знаю, як це працює, але там нарисовано, що це чистити... Ну, коротше, тут нарисовані навушники. Cleaning pen і нарисовані навушники. Чистити навушники. Така штука. Я дуже сподіваюся, що воно хоча б щось е, коштує. Розумієте? Ті посилки, коли ми відкриваємо, вони хоча б габаритні. Ну, зато цих сто сімнадцять штук. В плані контенту я задоволений. Так. Ні, ну це прикол якийсь. Це що таке? Ну це ремішок, окей. Так, ці в сторону. Це якісь наче інакші, не знаю. Да, це якісь інакші. Ці більші. Не, не знаю, що це за наушники теж. Ну окей. Так, якщо вам шумить, то у нас на вулиці дуже велика буря. Можливо, через це вам чути. Не знаю, що це таке. Ну, знаю, що це таке, я знаю, що це наушники. Але я не знаю, чи вони працюють, і я не знаю, що це за бренди, бо тут нічого не написано. Ну, тут хоч щось написано, а тут взагалі нічого. Якщо вам це цікаво, пишіть. Заходьте в Телеграм, купуйте. Так. Ну, це щось трошки важче, чим звичайні. Але... Ну, це хоч щось. Гаманець. Що це за штука? Хто знає, для чого це в гаманцеві? Таке враження, що це під сім-карти. Або під флешки, знаєте. Ну, можливо, не знаю. А, не знаю, що це за штука. Гаманець, ну,